У нас, ого, у нас така імпровізація. Називається вона "Флешбеки". Уявіть собі ситуацію. Сімейна пара на прийомі у психолога. Якась проблема в них сталася. Давайте оберемо, що трапилося в цій сім'ї, да?
Проблеми в стосунках.
Да, які проблеми в стосунках?
Жена зрадила.
Угу.
Забагато колишніх.
Забагато колишніх. Вау!
Дружина зрадила, але з іншою дружиною.
Дружиною.
Хіба це проблема? Ха-ха.
Чоловік хоче вільні відносини, а жінка.
Аліна, і що, до чого ви прийшли? Схема робоча?
Давайте вільні стосунки. Все, поїхали, вільні стосунки. Це неможливо.
Я тобі кажу, ти нічого не понімаєш.
А я тобі кажу, це не... Я не понімаю, да? А ти понімаєш.
Да, це ти не понімаєш.
А ти понімаєш.
Я в цьому 17 років.
Це просто те, що ти пропонуєш, це повна фігня. Як на цьому щось можна побудувати? Ти як собі це уявляєш, дядь?
Я тобі розказую, як я це уявляю.
Як це? І ну розкажи мені ще раз, бо я щось тупа не понімаю.
Ти не проти!
Не треба на нас кричать.
Ми вам не діти.
Ми гроші вам платимо. Кричить, прийшов, кричить. Час платиш, час буде кричати.
Ну, взагалі-то ми до нього прийшли, але...
І так, Джесіка.
Да, доктор.
Тихо, спокійно, спокійно. Давайте почнемо спочатку. Зараз ми вийшли на високі емоції, ви тригернули мою проблему.
А якого хера ви до нас в кабінет зайшли, блядь, зі своєю проблемою?
Кожні спеціалісти роблять кроки не туди. Так і я зараз те, що взяв у вас взагалі.
Хорошо, лікар, вже у нас просто время, а ви зараз будете про свої проблеми розказувати, це нечесно, ми вам платимо $400.
В минуту.
Розумієте, доктор, коли ми познайомились, він мені обіцяв, що я в нього єдина, одна, єдина, одна.
Флешбек.
Я тут. Дивись, яке я купила плаття.
Воно неймовірне.
Спеціально для тебе.
Ти куди?
Не люблю птиць.
Це мої А я думав, що тобі подобаються соловейки, я їх призвав. Я вмію призивати соловейків. Це тобі квіточка.
Ніколас, давай серйозно.
Давай, Джесіка.
Ми прийшли на перше побачення. Скажи свої плани на мене, чи в тебе серйозні плани, чи ні.
Киш, вона не любить соловейків. У мене дуже серйозні плани на тебе.
Які серйозні, кажи відразу, чи ти візьмеш мене заміж.
Я візьму тебе заміж, я візьму тебе в гори, я візьму тебе за...
Назад!
Ой, бляха.
Дуже темно.
Отак, доктор, понимаєте?
У вас тут стілець поломаний був, я починив.
Дивіться, Джесіка, ви впевнені, що було саме так, а не те, що ви за багато років шлюбу просто вже додумуєте, як було насправді?
Абсолютно.
Ви розумієте, ваша історія занадто ванільна.
Слухай, а ти можеш просто повірити в те, що говорить моя дружина тобі, а не сумніватись во всьому.
Да, контакт з психологом не наладився. Добре, давайте задамо питання вам.
Давайте.
Скажіть, будь ласка, в який момент у вас з'явилось бажання вільних стосунків?
Я сказав, що я її візьму заміж.
Так.
Я візьму її.
І сразу?
Ти що?
Прошу вибачення. Ну, нас же не...
На стендап-курси ходиш чи що? Шутки шутить будеш за 400 баксів в минуту.
Ну, давайте зійдемось на тому, що контакт тут вже нас не наладився, да? Не будемо, якби, зараз лицемерить.
Я сказав, що я її візьму заміж, я її візьму в гори, що ти мені блякаєш.
Ну, блядь, а дальше що? Ти мені не блякай, нормально скажи, що дальше було, я тебе терапевтирую вообще-то.
Я тебе зараз оттерапевтирую, блядь.
Ти мене,
Ти тільки встанеш, я тобі так оттерапевтирую.
Ти що дальше було?
Стоп, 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 стоп! Дорогий лікар, дорогий чоловік.
Три рази вдох-видох.
Я зараз все поясню.
Терпіла.
Мені здається, що це...
Рот закрий.
Я їй.
А. Я ж кажу, рот закрий.
Мені здається, що це пов'язано з його колишньою.
Опа, опа, а от тут детальніше, що ви про неї знаєте?
Його колишня Емілі, вона була дуже free spirit.
От гнида, а?
Вона ходила, вона була дуже езотерична дама.
Ай-яй-яй, як ви можете?
Вони познайомилися в аюрведичному кафе.
Ну-ну-ну, кажіть. Де?
Флешбек.
Падлюка.
Лате, матча і капучино туди все.
Я тут, да.
Все в один стакан. Що ви тут? Я на меню дивлюсь і компоненти соєдиняю. Можна мені лате, матчу і капучино в один стакан?
Хорошо, готово. Готово.
Дякую. Ну... Яка ви гарна, бляха-муха.
Ні, будь ласка, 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 стежте за...
Звідки у вас такі... Що ж за шампунь? О, він мене тягне до вас.
Я відчуваю все, можете мовчати. Я бачу вашу ауру. Вона говорить довше і гучніше за вас. Перше, я не люблю матюки.
Бляха-муха, це не матюк.
Фу. Друге, я Емілі.
Я тут подумав, в мене є кольцо моєї бабки, будеш моєю дружиною.
Назад!
Коротше, лікарю. І вона йому напетляла, що брак це не треба, шлюб це не потрібно, що головне твоя душа і вільне відчування, і що вони можуть бути разом, поки вони це відчувають, а далі це не обов'язково.
Ножка шатається.
Тобто ви сконтактували з холотропною наркоманкою і відразу зробили їй пропозицію.
За 10 секунд.
За 10 секунд. Так і запишемо. Дуже компульсивний, ходить з обручкою. Дивіться, якби зараз мені більш-менш зрозуміла картина того, що відбувається.
Яка картина? Художник?
Давайте так. Давайте згадаємо вперше, коли ви перестали хотіти вашу дружину.
Ні, ну в нас такої проблеми немає.
Та почекайте, ну алло.
У нас такої проблеми немає.
Ми хочемо один одного кожну секунду.
Ми завжди.
А ну, давайте.
Ні, в смислі.
Ти що? За 400 баксів ще й
Ладно, <laughs> ладно, то есть ви хочете друг друга.
Да, в нас немає цієї проблеми.
подивитись рішив.
Хорошо, хорошо. Ви можете собі представити, що ця проблема є?
Ні, ми не можемо.
А якщо вспомнить, представить, що таке може бути?
Кому телефон дзвонить?
Да вам!
Тобі.
Кончений! Господи!
Закрий рот, бля!
Рот закрий!
Я говорю по телефону, бляха, муха!
Мобілу взяв і почав базарить! Базар!
Алло.
Алло, алло, маленький, що там за крики? Хтось мого мальчика обіжає, я готова приїхати своїй пісі і перегризти горло йому. Що ти, мій хорошенький, я дуже скучила, дорогой.
Слухай, я тут не один просто, понімаєш?
Короче, я хочу маленький, маленький, дорогой, единственный. Я хочу, щоб ми з тобою, як прошлой ночью, катались на моєму кабріолеті просто по берегу Дніпра, по воді.
Слухай, ну вже листопад місяць, холодно буде на кабріолеті.
Ну, мій мальчик, мальчик, ти ж знаєш, що я женщина крепка і знаю, що я хочу.
Да, і гаряча, дуже сильно, да.
Я хочу тебе і всього, і повністю. З усіма обручалками, які в тебе є.
Зараз десь 5. Подходить?
Що опять? Обручалок підходить, коли ми побачимося?
Обручалок з собою, кажу. Кицюнь,
Та ложи трубку, яка кицюнь, ти альо!
Кицюнь, дивись, я перезвоню через 20 хвилин, пожалуйста, дочекайся.
Сука, якщо не перезвониш, я найду тебе і з'їм.
Дивіться, перша проблема вашого браку в тому, що у вас за низький IQ. Ви говорите з вашою коханкою при вашій дружині. Це якби чуть-чуть.
Да це мама була.
Давай.
Він реально тупий.
Маму кицей називаєте, да? Тоже запишемо це. Кицюнь на маму. Хорошо. Давайте так, я зрозумів, що ви все ще пристрасно бажаєте друг друга.
Я не знала, що ти такий тупий.
Тих, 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 пощади його, мілашка.
Почекайте, що значить пощади? Ви минулого разу казали, всі емоції проговарювати.
Да.
Мені казали, не спіши.
Того я й ору щас на тебе.
А руки інтелігентні, а такий тупий.
І так, хорошо, дивіться. Значить, я поняв, ви все ще хочете друг друга, це хорошо. А в який момент вам стало скучно один з одним?
Я точно пам'ятаю цей момент.
Це був 17-й рік.
Це було Ні, не в горах, ми вже там були, в басейні.
В басейні?
То точно не в горах, в басейні.
Ви віддихали?
Я думав, то море.
На істочниках.
Ви помните, що в цей момент случилось?
Абсолютно.
Що?
До єдиного моменту.
Що случилось?
Зайшла врач.
Флешбек. Хорошо, хорошо, плаває. Це хіба о, іде наша.
Я не хочу в цей істочник. Да фу.
Да я скучаю за тобою.
Я піду в другий. Хочеш, будь тут, будь як.
Та в смислі, чого ти почекай?
Ні, я піду тут.
Та почекай, дивися, тут такий мужик прикольний, лисий.
Я не хочу, я піду в третій.
Ну що ж, приймайте ванни. Стрес стресом це відпускайте. Подивіться мені в очі, молодий мужчина. Такий прекрасний, сексапільний молодий мужчина должен вміти розслаблятися.
Я зараз, ну, зараз я розслаблюсь, зараз.
Зараз розслабляйтесь. Давайте я вам поможу. Такому мужчині треба, щоб Ой, які сильні ручки, як розслабились. Надо, щоб вони так і розслабились. Так, акуратненько, мужчина, не трогайте, не трогайте врача. Все хорошо.
Чуєш, мужик, як тебе звати?
А ну сейчас, сейчас, да, а, давайте, да, а, хорошо.
Ей!
Не трогайте, це клієнти в нас, вони, знаєте, всі функції.
Заснув. А скільки вам років?
Мені 19.
19.
Да. Розслабляємо мишці, ножки розслабляємо, ножки розслабляємо.
Ви непогано виглядаєте. А ви б рецептик мені виписали би?
Дивіться, вам рецептик, конечно,
Антистрес.
есть. Хорошо, сейчас я в мене листочок непромокаємий.
Пока мужик спить, рецептик антистрес випишіть мені.
Я поняла, що ви маєте на увазі. Ви хочете, щоб я нирнула? І вам стало Ви серйозно?
Я не знаю, це у вас листочки непроникаємі.
Ви тільки що сварилися, я припущу, зі своєю дружиною.
Це моя мама.
Це ваша мама. Ваша мама виглядає ладно, трошки старше вас, бо ви дуже гарний і молодий чоловік. Ви думаєте, я таке зроблю?
І після цього він почав мені навалювати про те, що ми маємо отак от.
Що я можу заходити до масажиста, коли хочу, ви розумієте?
Давайте поработаємо з вашим убіжденням, що це не вільних стосунків. А що це ви не хочете?
Да, от і я питаю, що ти не хочеш?
Давайте просто заглянемо туди. Не то, що ми зараз там що-то можемо зробити.
Тому що я вихована в жорсткій традиції.
А хто вас виховував?
Батько генерал.
Генерал.
Так, який прожив з своєю матір'ю 55 років. І коли вони відсвяткували, він відразу помер. І сказав, останні слова його були, що це найкраще рішення в його житті – протримати сім'ю до кінця своїх днів.
Так і я тобі не предлагаю розводитись.
Да. Ви будете сім'єю до кінця своїх днів?
І ще раз. Ви що? Ви що, знущаєтесь наді мною?
Ні, я ні в якому разі не знущаюсь. Я просто хочу сказати, що проблема не лише в вашому чоловіку, який...
Ні, лише тільки в ньому.
Ти що, прикалуєшся чи що?
Дивіться, якби перша ступінь того, щоб ми могли побороти проблему, її потрібно прийняти.
Ні,
Ви
Принимай.
я не буду.
Принимай проблему.
Ні, ні за що.
жорстко собственничество.
Абсолютно. Я жорстка традиціоналка.
Вот, дивіться.
Ти жадіна.
Вот, дивіться.
Не хочеш, не ходи нікуди.
Давайте так.
Подожди, дай я зі своєю дружиною поговорю.
Пожалуйста, я просто имел инструменты, но...
Не хочеш, нікуди не ходи, я тобі це вже казав. Якщо тобі не нравиться, воняють, чи, блін, я не знаю, носки розбрасують другі мужики, це твої проблеми. То, що я так не роблю, хоч я трохи і тупий, це мої проблеми.
Давайте флешбек її батьків подивимось.
Таня, ти сьогодні спала так, що після тебе залишилися сліди на ліжку. Невже це дисципліна?
Непорядок.
Справжня дисциплінована людина спить так, що не видно, що вона там спить. Вона встала, пішла, ліжко як нове.
Я извиняюсь, ви поки там не записали ще в свідетельстві про народження, як її звати, то це, я придумала. Джесіка, давайте її назвемо Джесіка, бо я не помню точно.
Ти понімаєш, придумала оце собі Джесіка, в сім'ї її Таня називали.
Яка вообще разниця, якщо вона спить, як скотина?
Ну все, тихенько, тихенько.
Як не назви, якщо вона вовтузиться і вовтузиться, ти мене слухаєш, вообще подивись на мене.
Котик!
Алло.
Тато, я тебе слухаю, я більше так не буду.
А далі що треба сказати, клянусь.
Нас не можна клястися.
Батьками.
Кажи тоді чесне дівчукове.
Чесно, дівчукове.
Все. Все. Ну все, ти б так би спочатку і сказала, правда?
Доця, доця, іди сюди.
Да.
Можна я тобі на плече сяду?
Будь ласка. То повилазять. Вот де сім'ю держу я. Ти в мене хороша дівчинка.
Конечно, хороша.
Ти в мене.
Хороша.
Ми тебе дуже цінимо. Ти в нас найдорожче, що є в житті.
Боже, яка квіточка.
І тому ми не хочемо, щоб ця квіточка попала в погану клумбу. Чи щоб цю квіточку зірвав поганий мальчик.
Або якісь удобрення піратські, да, поливали квіточки.
Або щоб ця квіточка була маленькою квіточка в букеті других квіточок.
Або щоб ця квіточка потрапила, не знаю, не в ті руки, ті, хто квіткам не раді.
Або щоб ту квіточку обрізали і ставили в погану воду.
Да.
Тому моя наша доця.
Наша квіточка. Все, я спригну.
Держи нас за руки, держи нас за руки, мати і батька. Незрозуміло, де хто, нам то не важливо. Якщо ми, мама і папа, любимо друг друга і тільки один одного до кінця життя. Любов – це великий труд, щоб пронести його, отак уже нас 55-й год пішов сьогодні. Вместе. Наша доця, якщо якась сука буде тобі щось впарювати, про якісь вільні отношення, згадай цю сцену і ці наші слова. Подивись йому в очі. Дуже глибоко, навіть дальше, ніж в очі. І скажи, або я, або ніхто.
Назад! У мене одне питання до вас, Джесіка, ну але я вже можу звертатись до вас, Тетяна. Чи вважаєте ви, що ваші батьки були щасливими?
Так.
Чи вважаєте ви, що любов – це труд?
Так.
Сорян, мужик.
Та криса ти.
Що ти сказав?
Криса ти сказав.
Я, блядь, на твою сторону сейчас работаю, алло.
А.
Охереть. Чи вважаєте ви, що батьки намагались реалізувати свої невиконані бажання через вас?
Ні.
Яка у вас професія?
А. Скажи. Скажи їй.
Секретарша.
Кого?
Міністра.
Хто цього захотів, щоб ви пішли працювати в Кабмін?
Я сама мріяла.
Про що ви мріяли в дитинстві?
Я мріяла народити трьох дітей від одного чоловіка і померти з ним в один день.
Чого ви така жорстка?
Бо я вихована в жорсткій традиційній сім'ї.
Ви бажаєте, щоб ваші діти йшли в жорсткій традиційній сім'ї?
Так, тому що так в них є фундамент, на якому вони можуть стояти.
Ви вважаєте себе щасливою людиною?
Так, але якби не...
Ви вважаєте себе щасливою людиною?
Так!
Ви вважаєте себе щасливою людиною?
Так, але...
Да кому ти пиздиш? Ти вже дістала! Ти щаслива? Друг! Жорстко! Та мені срать хочеться, вибачте. От твоїх слов! Ти подивись на себе, твоє обличчя схоже на могилу!
Він якийсь больний, він просто дебіл якийсь.
Жорстка традиційна сім'я, мужик, тікай! Блядь, бери 400 баксов, міняй на них жизнь. Тікай! Я тебя молю! Твоя ідея во! Ця жорстка традиція заведе тебе в могилу.
Фу.
Я вас задушу щас. Оп.
Девушка, я вам
Ні.
Джесіка, не, ну не надо. Ну, ти що?
последнее, що хочу сказати.
Не душиться.
Якби із всього, що я проаналізував, ви
Не трогай.
Ну сядь.
нечесно з собою. Або не об'єктивно, вибирайте.
Або ви хіровий професіонал.
Або я херовий професіонал і винуваті всі вокруг.
Питання одне.
Я тебе люблю.
Ні.
Я тебе не люблю.
За мною стоять мої батьки. Вибирай. Я або хтось інший.
Твоя мама.
Що?
Він реально тупий.
Що? Щас, стоп, подожди.
Він реально тупий. Виходить,
Ти ж сказала вибирати або, ну.
ти тупий.
Так, давайте 400 баксов назад, по-перше. Я тут не просто время трачу сейчас. Я
Подождіть, що він сказав?
вас тут сейчас душу вкладаю.
Ні, подождіть. Що він сказав?
Пожалуйста.
Ситуація серйозна.
Ой, здрасте.
Яка мама? Ти тупий? Ми така традиція, і ти хочеш мене от... Що вообще?
І тим більше вони мертві.
Я не розумію.
Ти вообще?
На 55-му році.
Тато сказав.
Все правильно.
Спокойно, спокойно, с вами все хорошо. Дихайте, дихайте, трогайте себе, заземляємося, заземляємося, заземляємося. Ігор, дивіться, що я вам можу сказати? Ви дуже сильно боїтесь вашої дружини, да? Ви прям піддакуєте її во всьому сейчас. Все, що я вам не пропоную, ви говорите з точки зору вашої дружини. Да?
Я понял. Я все понял.
Якщо вам...
Можна я піду додому? Відпустіть мене додому, можна? Дякую.
Двері закриті, Ігор, вибачте.
Я знайшов контакт лікаря
У вас тут спинка поламана.
з санаторія.
Доктор,
Лена, заходь сейчас. Де вона?
Єсть.
Пожалуйста, надо, щоб ти йому виписала опять лекарства, як в санаторії. Бо він зараз взагалі нічого не соображає.
5 лекарств.
отвертка.
Пацієнт Ніколас.
А я з вами був в...
Да, все хорошо, все хорошо. Діагноз: перебрав з тьолками. Запутався, не може визначитись і зациклився.
Зациклився. Все буде хорошо.
Обрав інших людей, а не себе самого. Ліки номер 1. Тиша, спокій. Ліки номер 2.
Гімнастика.
Гімнастика. Дякую.
А буде електрофорез?
Ліки номер 3.
А душ Шарко?
Ліки номер 3. Заборона дивитися порнографію. Ліки номер 4. Заборона дивитися на жінок в еротичному плані. Ліки номер 5. Не заводити стосунки, аби не бути самотнім. Все, 5.
Давай вичеркнемо про жінок в еротичному плані.
Хай дивиться.
На жінок в еротичному плані, да, а порнографія — це хорошо.
Він от тут і оказався. Ти спас. Опять свою лямку ведеш тут. Продвигаєш свою темку.
Да.
Вичоркую. Вот так. Кожен раз після їжі. Кнопочкою.
А,
Гарного вечора.
тут закрито, відкрийте, пожалуйста.
Виходьте.
Арка? Вау.
А у вас що? О, кричали на пацієнтів. Непрофесіонально, непрофесіонально.
Дякую всім, що додивились до цього моменту.
Ось самі прекрасні відео, якими ви можете.
Комментировать, конечно же. Комментировать.
Сука, я. Вибачте, поїхали ще раз, поїхали. Я.
Пишіть самі отвратительні слова, пожалуйста. Нам черный пиар тоже пиар.
Подожди.
Нам все в кассу. Спасибо.
Давай ще раз.
Хорошо.